Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Друзі, ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні у нас з вами тегове відео. І цей тег започаткувала Оля olfattivo на своєму каналі. І він називається «Аромати для зимового святкового настрою». І незважаючи на те, що не тільки у мене, я думаю, а у багатьох українців немає вже який рік немає ніякого святкового настрою, я все ж таки хочу підтримати Олю. Хочу записати свою версію даного тегу. Тут не буде ніяких запитань, лише покажу ті аромати, які особисто для себе вважаю, ну, не те щоб святковими, але точно зимовими, такими, які я звикла носити в період зимових свят, які в мене асоціюються з цими святами. І давайте розпочнімо. В мене тут буде 8 ароматів, незважаючи на те, що у Олі їх аж 10. І підіть, подивіться Оліне відео, вона там розповідає про алкогольні парфуми, саме такі аромати вона вважає для себе святковими, зимовими і так далі. Але я так не вважаю. Я обожнюю алкоголь в парфумерії, але вони не створюють ці аромати, вони не створюють для мене саме зимовий такий святковий настрій. Для мене зимовий настрій переважно створюють цитрусові аромати. Тут буде декілька ароматів, все ж таки з нотою алкоголя тут буде. Ну, про все по порядку. Отже, перший аромат одразу, який спадає на думку, коли я думаю про таку метушню, яка була ще до повномасштабної війни, новорічна метушня, коли всі бігають по магазинам, там рубають салати, наряжають ялинки. Як ви бачите, в мене немає ні гірлянди, ні ялинки, нічого немає в цьому році. Як я вже сказала, взагалі не до того. От, що стосується аромату. Та перший аромат, який приходить мені на думку, і, як правило, я носила його, завжди носила саме в зимову таку метушню новорічну. Він мене заспокаює, він дає мені якийсь такий, знаєте, рівний такий стан, таке враження, що я застигла десь на узбіччі, от всі бігають, щось затарюються там і так далі. А я просто насолоджуюсь і знаходжусь в такому спокійному стані. Це аромат «Хрещення вогнем» від Serge Lutens. Я ношу цей аромат тільки, напевно, от в такі от грудневі, січневі дні. Для мене це затишний аромат в першу чергу.
Про глінтвейн, ось той алкоголь, да? Глінтвейн з апельсинами, з корицею і обов'язково зола. Ну, тобто потріскують такі от дрова в каміні. У мене немає каміну, <laughs> на жаль, я дуже люблю камін, це дуже затишно, але ми дуже часто зимою палимо мангал свій, та, і там щось смажимо, і оці от дрова там тріщать, особливо коли йде сніг, або просто так все засніжено. От буквально на днях ми смажили рибу, і дуже все так мороз, знаєте, так сніжно, і цей мангал розводиш, ці дрова так тріщать, потріскують. Отут от є момент угля вже з цієї золи, теплого глінтвейну, затишку якогось такого, спокою, коли на дворі заметіль, як я вже сказала, всі кружляють, щось відбувається, а ти просто з кружкою цього глінтвейну в затишку і в спокої знаходишся. Я багато чула негативних відгуків на цей аромат, в тому числі від таких досить популярних блогерів. Я абсолютно не розділяю негативні емоції від цього аромату. Для мене це затишок у флаконі, спокій, ну, як я вже сказала, камін, глінтвейн і так далі. Наступний парфум, який одразу наводить на думку, ну, тобто Різдво, Новий рік, ялинка, гірлянди, вогники, мандарини. Це вже аромат настрою якраз такого більш піднесеного, більш святкового, це Eau des Merveilles від Hermes. В мене класична туалетна вода, обожнюю цей парфум. Останнім часом просто поливаюсь ним в надії схопити ось цей настрій або створити його собі за допомогою цього аромату. Аромат про ялинку, про ялинкову смолу, про купу мандаринів, про веселощі якісь такі, знаєте, колядки, <laughs> можливо, не знаю. Єдиний мінус цього аромату, він не надто стійкий. Він шлейфить, ну, напевно, годину. От я на собі його годинку відчуваю, до 2 годин, не більше. От, я дуже хочу познайомитися з версією Еліксір, я її ще не знаю. Туалетна вода, на жаль, не має такої проекції, як мені би хотілося, але все рівно аромат красивий, я його часто підпшикую, ну, як я вже сказала, останніми днями просто поливаюся. Я думаю, багато хто з вас знає цей аромат. Якщо ви не знайомі з ним по якійсь причині, я, до речі, познайомилася з ним лише минулого року. Минулого року.
Ну, власне, я його купила минулого року, здається, минулої зими. І одразу от він у мене і заякорився, і коли я згадую всі ті розповіді про Eau des Merveilles від інших блогерів, про Новий рік, там, про мандарини, про ялинки, це все правда, так і є. От він так і пахне для мене так само, тому дуже такий святковий, вже не сумний, а такий радісний парфум. Наступний аромат, який в мене чомусь асоціюється саме з такою зимою, з снігами, з якимись замороженими ягодами, з фруктами, це Belle d'Opium від Yves Saint Laurent. Це фланкер класичного опіума, вже, на жаль, знятий. В мене ось такий от флакончик шикарний. Цей аромат колись давним-давно подарувала мені моя парфумерна подруга Марина, за що їй величезна дяка. Це ладан і фрукти. Фруктовий, таке асорті з ладаном, таким не надто димним, не закопченим, не церковним. Ну, я не знаю, мені важко судити про церковний ладан, я не знаю, що це таке, я не буваю в православних церквах чи католицьких. Я знаю такий парфумерний ладан, ну, для мене це парфумерний ладан і фрукти. Можливо, він не такий там супер якийсь заковирчастий, такий досить простий, зрозумілий, але дуже приємний для мене, і ношу я його переважно, знову ж таки, в зимові такі от дні святкові. Наступний аромат я хотіла принести сюди Dolce Elisir від L'Erbolario. Цей аромат був знятий, тепер перевипущений, якщо вам цікаво, але є дуже гарна, не те щоб заміна, а подібний йому аромат, який я купила відносно недавно, від бренду Berdoues, який називається Maasai Mara. Maasai Mara – це алкоголь, це лікер такий якийсь легкоалкогольний, слабоалкогольний от лікер. Тут дуже багато сухофруктів і кориці. Аромат дуже мені нагадує Dolce Elisir від L'Erbolario, тому, в принципі, можна мати або той, або інший. Красивий, затишний, солодкий, такий зимово-святковий аромат. Тут сухофрукти переважно, от фініки, курага, залиті ось цим слабоалкогольним таким лікером і густо посипані корицею. Тут найяскравіше відчувається кориця, ніж будь-де, напевно, дуже яскрава, хто любить ноту кориці, солодкої такої, от вам сюди. Дуже такий яскравий і в той же час затишний і такий зимовий аромат. От асоціюється в мене з зимовими святами.
Гарний. Наступний аромат, який так само в мене асоціюється з зимовими днями, хоча ношу я його, в принципі, будь-коли, коли мені заманеться, це Танок Бабок від Nobile. Ось такий от аромат. Це аромат на тему випічки, да, з яблуками. Ну, шарлотка, хтось каже, я не люблю шарлотку. Це і шарлотка, і не шарлотка, от просто випічка. Випічка з яблуками і густа ваніль. Щось тут є таке важке, ну як сказати важке? Те, що придає цьому аромату ваги, придає йому якоїсь глибини. Раніше, я вже казала про це, раніше я не розглядала навіть до покупки цей парфум, він мені здавався звичайною шарлоткою, нічого особливого. Але коли я почала його рознашувати, я зрозуміла, що він набагато глибший і цікавіший, ніж може здатися от на перший погляд. В ньому є глибина, в ньому є якась задумливість в цьому ароматі. Він не такий простий, як здається. Ця яблунева от шарлотка, вона розкривається в щось таке темне і глибоке. Аромат досить стійкий, має такий красивий привабливий шлейф. Асоціюється з зимою. Раніше я часто випікала щось, так само з яблуками, і оцей аромат домашньої випічки. Знову ж таки, коли на вулиці мороз, там іде сніг, а ти просто вдома, в якомусь теплому светрі печеш якесь щось таке смачненьке. От це про цей аромат. Гарний, зимовий, та може створити дуже такий святковий настрій. Наступний аромат про алкоголь – це Palo Santo від Carner Barcelona, це ром і палички Palo Santo, які тліють. Да? Це аромат, це крайній аромат, який я купила собі до війни, повномасштабної війни. Це аромат я придбала в січні 2022 року. І погляньте, це фактично я носила до війни. Ну, я брала його з собою в Німеччину, небагато його носила. Переважно от всю цю кількість я зносила ще до війни, буквально за місяць. Я ним напитись не могла. Це шикарний солодкий ром. Такий затишний, такий, знову ж таки, глибокий, крепучий такий ром, і ці палички тліють. І це така солодкавість тут є дуже приємна. Надзвичайно красивий аромат, обожнюю його. Ношу я його не лише взимку, але він ідеально підходить для таких от святкових днів. Palo Santo, Carner Barcelona. Шикарний аромат.
Guerlain Aqua Allegoria лінійка Mandarine Basilic, знайомий багатьом, якщо не всім. Дуже святковий, дуже позитивний, бризкає мандаринами. Це хрустальна ваза з клементинами, мандаринами, такими щільними. Дуже яскравий аромат. Я часто його ношу от прям в Новий рік, от в Різдво, прям в новорічну ніч. Він дуже пасує для цього. Він не задумливий, не якийсь складний, там, він просто позитивний, бризкає. Аромат, який може викликати посмішку. Дуже яскравий аромат, надзвичайно красивий, дуже зимовий, дуже нарядний такий, от для зимових свят ідеальний. І останній з цієї добірки це Angel Muse. В мене я обрала сюди саме парфумовану воду. В мене є і туалетка, і парфумована вода. Туалетка, вона більш така летюча чи що, а ця більш щільніша, густіша, така прямо нутелла, така, знаєте, коли ложкою дістаєш, вона прямо так тянеться, як нога з цими горіхами. І цей аромат мені нагадує мої улюблені цукерки Ferrero Rocher в такій золотавій фользі, в такій упаковці золотавій, я думаю, ви знаєте. Просто мені пахне, ну, практично один в один. Дуже гарний, дуже затишний, дуже зимовий. Шикарні шоколадні пачулі, цукерки Ferrero Rocher, тягуча нутелла, горіхи, гірлянди, бенгальські огні. От це от сюди. Це нарядно, святково, новорічно, зимово. Гарний аромат, знову ж таки, викликає в мене посмішку, тому що він солодкий, <laughs> такий десертний. Ось така добірка в мене вийшла святкових ароматів, новорічних, таких, які, ну, можуть, якщо не створити настрій, да, я не знаю, що може створити вам святковий настрій, ну, мені особисто, напевно, лише перемога, лише кінець цієї безкінечної війни. Але підвищити настрій або викликати посмішку ці аромати, безумовно, можуть. Тому можу тільки радити. І дякую, що подивились це відео. Пишіть, які аромати у вас асоціюються з зимовими такими святковими днями. Цікаво буде почитати. Всім дякую за увагу, дякую Олі за цей тег. До зустрічі, друзі. Бережіть себе. Всім па-па.